Добрий день, малята! І знову ми з вами зустрілися на музичному занятті. Дуже рада вас вітати. Перед тим, як почати заняття, давайте музично привітаємось. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Думаю, ви вже відчули, як в природі все почало змінюватися. Нібито такі ледь-ледь відчутні відзвуки весни. Стає трохи тепліше, начебто навкруги ще вирує зима, але ти вже передчуваєш, що вже скоро вона мине і прийде весна. Знаєте чому? А тому, що другого грудня за новим стилем святкується свято Стрітення. В нашому народі вже звикли, що він святкується п'ятнадцятого лютого за старим стилем. Але зараз зі зміною церковного календаря свято повернуло його попередню дату – друге лютого. Слово «стрітення» означає зустріч. Це свято святкується через сорок днів після Різдва. Батьки маленького Ісусика, який народився для того, щоб врятувати світ від зла, принесли його в храм. В храмі вони показали його святому Симеону. Це був такий старий дідусь, якому Бог пообіцяв, що він побачить Спасителя світу. Старий Симеон дуже зрадів, що він зустрівся з маленьким Ісусиком. І це свято день їхньої зустрічі назвали Стрітення. В народі вважається, що на Стрітення зустрічаються зима з весною. Вони борються і сперечаються між собою, і якщо переможе зима, то ще довго буде холодна погода, а якщо переможе весна, то вже скоро потеплішає. Взагалі, слов'янські народи і українські також цілих три рази зустрічали весну. Спочатку п'ятнадцятого лютого на Стрітення, потім на свято Масляної, коли вони проганяли зиму, і наступного разу двадцять другого березня. Тому що в березні вже починають прилітати перші птахи, і тому на свято зустрічі весни наші предки випікали пташок із тіста. Діти бігали з ними і закликали весну. Сьогодні я пропоную вам погратися з пташкою і заспівати із нею. Звичайно, ми не будемо випікати пташок, це довго, але ми можемо зробити паперових пташок в техніці орігамі.
Для того, щоб погратися з пташечкою і заспівати пісню, нам потрібно вивчити текст. Готові? Пташечка маленька з дітками гуляє. Пташечка маленька діток розважає. Повторіть за мною. Пташечка маленька з дітками гуляє. Пташечка маленька діток розважає. Молодці. Далі. Полетіла вгору тінь, тінь, тінь. Полетіла вниз тінь, тінь, тінь. Повторіть, будь ласка, за мною. Полетіла вгору тінь, тінь, тінь. Полетіла вниз тінь, тінь, тінь. Молодці. Далі ми готуємо свою долоньку і співаємо так. Пташечку маленьку будем пригощати, крихтами смачними радо годувати. Поклювала в мене клюв, клюв, клюв. Поклювала в тебе клюв, клюв, клюв. Давайте повторімо ще раз. Пташечку маленьку будем пригощати, крихтами смачними радо годувати. Поклювала в мене клюв, клюв, клюв. Поклювала в тебе клюв, клюв. І останні слова. Пташечка маленька на долоньку сіла. Пташечка маленька фурх, полетіла. І заховали пташечку. І ще разочок, щоб запам'ятати. Пташечка маленька на долоньку сіла. Пташечка маленька фурх, полетіла. А тепер подивіться, як ця пісенька співається, і повторюйте за мною. Пташечка маленька з дітками гуляє, пташечка маленька діток розважає, полетіла вгору, тінь, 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 полетилась вниз, тінь, тінь, тінь.
Пташечку маленьку будем пригощати, крихтами смачними радо годувати. Поклювала в мене клюв, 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 поклювала в тебе клюв, клюв, клюв. Пташечка маленька на долоньку сіла, пташечка маленька курх, полетіла. Ну що, дітки, запам'ятали, як співати? Давайте порадіємо разом із пташечкою і заспіваємо пісеньку іще раз, тільки вже гарно, красиво. Пташечка маленька з дітками гуляє, пташечка маленька діток розважає, полетіла вгору, ті, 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 покотилась вниз, ті, ті, ті. Пташечку маленьку будем пригощати, крихтами смачними радо годувати. Поклювала в мене клюв, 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 поклювала в тебе клюв, клюв, клюв. Пташечка маленька на долоньку сіла, пташечка маленька курх, полетіла.
На стрітення зима й весна сперечаються. Хто ж головніший? Вважається, що якщо на стрітення хороша погода, то перемагає весна, а якщо ще холод, якщо ще сніги і морози, то поки що перемагає зима. Пропоную вам зараз зробити руханку. Навіть якщо на вулиці мороз, нам все одно буде тепло, тому що ми рухаємось.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо носик не жалій, собі носик розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, собі носик розігрій.
Ну що, малечі, ми сьогодні з вами добре попрацювали, і я з вами прощаюся, як завжди, до наступного разу. Bye-bye!